Біля могили Михайла Семенка на його портреті свіжі сліди від помади. Таку картину я побачив у Биківнянському лісі, де поховані жертви совєтського режиму тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Серед них Михайль Семенко, поет-бунтар, який ламав усі правила. Він писав про кекс, наркотики і шалений ритм великого міста ще до того, як це стало мейнстримом. Він засновник українського футуризму, експериментатор і водночас чуттєвий лірик. Саме такий Семенко не вписувався в рамки совєтського режиму, і саме за це він його знищив. Спочатку Семенка змусили змінитись, писати правильні вірші та вихваляти партію. Але навіть це не допомогло. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його заарештували за стандартним сценарієм, себто звинуватили в антисовєтській діяльності та оголосили ворогом народу. Невдовзі його вбили в київській тюрмі ен ка ве де, без права на суд та захист. Його тіло вивезли до Биківнянського лісу, як і тіла тисячі інших українців. На всіх цих бетонних табличках прізвища, що починаються лише на літеру В. Усіх цих людей вбили совєти та заховали в Биківнянському лісі. Просто уявіть масштаби репресій за два роки великого терору. Поширюйте це відео, адже про це важливо говорити.